Всім дай Боже, вітаю вас на YouTube каналі Міша Бойко FISHING. І сьогодні я на Івачівському ставочку буду намагатись зловити щучку. В принципі, на кльов я не розраховую слова зовсім. По тій причині, що зараз вже 12:30 дня, абсолютний штиль, злам погоди. Вчора було там плюс 30, сьогодні плюс 15 зранку, пасмурна погода. Вискочив на рибалку більше ніж... менше на рибалку, більше на тест. На тест своїх нових снастей і ще деякі маю оновлення, тому зараз вам їх покажу. І так, значить, по комплектику. Так, це мій старий комплект. Crazy Fish Versus якийсь там 762 до 28 грам. Катушка Daiwa Exceler 2500, намотаний новенький шнурочок Intech 08. По Японії 4 жилочка. Ну, тут зразу такі серйозні приманки. Флюрик 0,55. Ну, коротше, це ви вже все бачили, це ви все знаєте. Купив собі такий ящик. Що по ящику? Не знаю, сьогодні перший день. Купив на Аліекспресі до нього ці підстаканники. Ще треба з ними розібратися, як їх там піднімати, опускати, коротше, фіксувати, щоб воно все було чітко і цей самий. Бо я тільки що витягував палку, воно разом з цим стаканом вилізло. Коротше, треба ще розібратись, не було на це часу. Далі по ящику. До ящику добрав тільки от таку кліпсу. Вони продаються на OLX. Тобто, коли ви відкриваєте ящик і хочете, щоб у вас відкривалась тільки оця зелена кришка, вам потрібно ось цю кліпсу. Якщо ви, ну, в принципі, вам по барабану, тоді оця кліпса віджимається назад, і ви відкриваєте зразу оцей відсік. Хоп. І все. Щоб зафіксувати цю кнопочку, нажимаєте туди. І все, тобто ви собі от ящик у вас там закритий, ви хочете щось взяти з-під цієї зеленої коробочки, о, кришечки, чикс, підняли, і тут у вас вже є там приманки чи якісь флюрики, ну, в кожного там своє. Чикс. Треба вам достати коробки, тут нажали, хоп, підняли, далі все є в доступі. От така фігня. Коротше. Далі, далі, далі. І це моя слабиночка. Так, це новесенька катушка Shimano Curado 23-го року на тормозах SVS Infinity.
Не знаю, можливо, треба було взяти і тормоза DC, але оскільки я ловлю на великі приманки, ну це комплект під великі приманки, тому тут не дуже важливо, в принципі, там суперточні якісь матьорі тормоза. Це більш важливо для легких приманок. Там це важливо. А коли важка приманка, тут тормоза настроїв, тут осьовичок затягнув, щоб шпулька там не рейбувала, як кажуть в селі. Коротше, щоб вона не рухалась, зафіксована була до зняття люфту. От люфтить отак зліва вправо, значить ще недостатньо підтягнути. До кінця підтягуєте і пробуєте. Підтягуєте, підтягуєте і пробуєте. Далі тормоза. Тут що у нас? Оп. Ось такі центробіги. Тут включаються магнітики, включаються, виключаються. Я включив поки що тільки два. Хай буде. Кришечка, до речі, вже класна, не відлітає, зафіксована. На рибалці ви її не загубите. І тут закрили. Є додаткові якісь тормоза. Ну тут троєчка, двоєчка, це, напевно, що віддаляєш пулю від цього. Не знаю, коротше, я не сильний спеціаліст в мультах. Ну, якось так. Палочка Favorite X1 до 80 грам, начебто. Зараз подивлюсь на ТТХ. Що у нас? 772, Extra Heavy, 2,32 до 80 грам. Прикольна легка палочка. Така, ну, коротше, і по дизайну крута, і легенька, і по якості не знаю, нічого не буду говорити. Бо може і вламати сьогодні, <laughs> а може і жити ще купу років. Коротше, от такий от комплект. Зараз будемо тестувати. Значить так, будемо налаштовувати гальма на катушечці. І так, по старій пам'яті. Боже, я вже не був на рибалці. Не знаю, в принципі, місяця 4, мабуть. Так, опускається швидко. Так, вибираємо люфт. Що у нас по люфтах? Так, люфтить, люфтить. Все, перестало люфтити. Далі я включив 3 магніта. І тут циферку поставлю. Яка тут є? Ну, давайте на трієчку. І тут включив 2 магніти. Ну, коротше, пробуємо. Як воно себе покаже, поки помаленько. Так, поки перебіжечок немає. Шнур ще не вклався. Це тільки там перший закид. Тому... Ох, яка приємна тяга в катушки. Так, фрикціончик затягнути. Вперся в якісь ці. Тяга, до речі, класна в катушки.
Ні, реально, тяга краща, в цієї катушки краща тяга, ніж була у моєї попередньої Daiwa Tatula 300. Там хоч і розмір був здоровезний катушки, але тяга була якась, якщо чесно, ну, така нікудишня. Ця мені на перший погляд. Ох, вона і кидає класно. Ще сильний закид не вкладаюся, бо по тій причині, що шнур ще такий. Я його насухо намотував, щоб не було зараз якоїсь перебіжки і так далі. Тому так, по-простенькому. Мені максимально подобаються от такі місця, коли навколо латаття, глибина приблизно метр, з такими вікнами, з очеретом. Ну, зараз я вам покажу. І для мене це найкращі місця, я завжди від них отримую задоволення. Навіть якщо не клює, я все рівно кайфую, коли я просто тут пливу і підкрадаюсь тихенько до точки. Тут штільок завжди можна заховатись від вітру. Коротше, кайф. Але, на жаль, сьогодні, <laughs> чую, буде поліровочка така найвищого рівня, бо взагалі риба не гуляє, не кидається, якась тишина, рибаків нема. <laughs> Таке враження, ніби я на стадіон десь прийшов і зараз буду кидати просто такі приманки. Ось так, але от місця ось такі. Місця просто шикарні. От зараз я пливу туди, стану собі посередині, десь там плюс-мінус заховаюсь, а може десь отут, в цьому місці стану і буду обкидувати місце. І такий пікшат вам. Прикол. Кільце вилізло, коротше, з обмотки. Чую, щось тарабанить мені по цьому. Треба буде прийти додому, заклеїти туди якось клею трошки бульки. Коротше, ну жорстко, жорстко. Якість. Приколись.
Короче, це риба, на яку я заслуговую. Ой, це труба просто. Це от гігант. Бас американський. Ой, мацьопік, це капець. Коротше, сил більше немає. Парить страшно, жарко. Я вже щось змучився оце гребти тими веслами. Коротше, на цей раз рибалка, як і очікувалось, фуфло. Але нічого, комплектик позатестував, мені сподобалось. Кидає класно, тяга крута в катушки. Тому зустрінемось з вами у цьому ж відео, але коли вже буде день-два, щоб змонтувати їх разом. Все, пока-пока. Всім дай Боже. І так, день-два. Видалась мені можливість зараз заскочити на рибалку на декілька годин. І, ну, звичайно, це буде Івачів. Сьогодні по комплекту я вам покажу, розкажу. Значить, сьогодні вітер страшезний, близько 7 метрів на секунду. І просто пориви такі, що взагалі я не знаю, як я буду рибачити, чи зможу я довго так рибачити, я без електромотору, сьогодні тільки на веслах. Тому, коротше, така от ситуація. Зараз покажу, який вітер.
Вітрюган дує від дамби. Там дамба десь, вітер дує сюди. Не знаю, якщо буде дуже сумна обстановка на воді, то я десь попетляю туди в хабази. Ну, коротше, отаке. Значить, ще два слова по комплекту. Тут мульт Shimano Curado M 2023 року, паличка до 80 грам X1, така кубіра 7-дюймова, 50 грам ваги, підгрузочка 5 грам. Далі тут воблер Steez Minnow, паличка Versus до 28, 762, катушечка Daiwa Exceler 2500. Тактику я вибираю, значить, сьогодні таку. Ловлю тільки цими двома приманками. Міняю цей комплект і цей комплект. Все. Більше нічого я не кидаю. Силікон, копито, вертушки. Це не сьогодні. Хочу сьогодні якби чуть-чуть підтаскатися в твічі і привикати до нового комплекту. Отак. Що вийде з цього, я не знаю. Я маю величезну надію, що хоч щось клюне, але <laughs> я буду ловити до тих пір. І, можливо, у вас буде так відео: день один, нічого не зловив, день два, нічого не зловив, день три, нічого не зловив. І це відео буде таке, допоки я нічого не зловлю, доти я буду знімати. Хвилі, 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 хвилі. Коротше, вітер неможливий, подивіться, як мене несе. Це просто несе мене. Валю на берег, іду в сторону дамби, заховаюсь за вітром, бо це просто труба. Вітрюган нереальний. Так, я вже на дамбі. Тут вітер трошки менший. Ну, в принципі, не трошки менший, а в разів так 10 менший, просто подуває. І це вон навіть якийсь плавунчик мене догнав. І пливе, балдіє. Коротше, будемо пробувати ще тут бомбити. Годинку покидаю, якщо не буде взагалі ніяких покльовок, то їду додому.
Ай-яй-яй, мав покльовочку. Мав покльовочку. Є. Попалася козявочка якась. Невеличка. Але є. <laughs> Мацівапік. Ух ти. Опа. Ну такий манюнь. Мацяпічка. От такий от красунчик летить. Водичку.
Ух ти шо! Ух ти шо! Оце покльовка була! Офігеть! Офігеть! Ой-ой-ой. Братішка, не бушуй, не стартуй. Тебе треба взяти обережно. Опа! І все. І ще одна отака чизасочка на воблерок. Чикс. Daiwa Steez Minnow. Работає. Опа. Але покльовка була крута. Та ти що? Опа. Малесенька біжи. Давай, пішла. Крутяк, крутяк. Мабуть, буду завершувати риболовлю, оскільки роздувся дуже сильний вітер в районі дамби. Вже й тут неможливо, коротше, ловити. Зараз буду плисти до берега, хрен зна скільки часу. Коротше, от такий от результат. Дві щучки на воблер Steez Minnow. Все. Чао-чао.